І от а, в моєму життя проявилася дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус. Який мільйонер? І ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти ты живеш, собі роботу. А вона приходила ту коленку, то сознання десь потеряла, то щось случилось. У ну, мене було, це тільки потім, я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже, собі я не туди в цей апартамент. Тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я вихожу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, ці, ну нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. Я давай виясняю, що це як це, кажу, так може ти ну, вражай, хочеш дитину, вони вже, хто знає, який почут обор був, це що теж для шоком було, Та я взагалі прохлопав це, прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірливий. Ви каже, ні, то буду дівати. Бо я кажу, залишай дитину, я буду виконувати дитину. Ти собі живи своїм життям, ну якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це, не те, що ти тут сюди? Короче, бо там вияснилось. Що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. виявилося, що дитина взагалі не від мене, я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стає жити цим індусом, таким ростом під почти десятилетнім. Це я після цього взагалі ніколи нікому. Поняв є люди, які 100% гарантії дають довіря дають людині здоров'я це таке 100% гарантії. Чути ж херню я тобі знімаю довір'я з тебе. А я ні. мене тепер зі знайомства 0% довіря, і по ходу діла, як людина себе проявляє спілкуванні, в різних ситуаціях, в житті і так далі, тільки тоді довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радив не слухати інші позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас пойміть, чи щось угадати від вас, щоб ви зразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, але у вас вже жахнули. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків, і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під, під, під в своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосуються, особливо дівчата, вас це стосується. Пацани ж вони як в режимі охоти такого вам розкажуть, щоб будь здорово. Пацани перепрошую, що розказав це. Ну в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихоньку, степ байстеп, довіряй, але перевіряй. Я навчений, от я вам передаю цей досвід. Матайте на уз.